Запрошуємо до знайомства з Прилуцьким ліцеєм номер 14. Пропонуємо перегорнути сторінки нашого освітянського літопису. Щодня лише 3 хвилини вашої уваги, і кожен бажаючий дізнається про минуле і сьогодення нашого ліцею. До вашої уваги сторінка перша. Знайомство. Вас вітає Прилуцький ліцей номер 14 Прилуцької міської ради Чернігівської області, який є опорним навчальним закладом з впровадження здоров'язбережувальних технологій в Чернігівській області. В 2021 році ліцей відзначив свій столітній ювілей, а навчальний заклад – це учні, батьки та педагогічний колектив. Тож запрошуємо стати часточкою нашого ліцею кожного з вас. У нашому навчальному закладі вас радо зустріне дружний і досвідчений колектив педагогів початкової школи, якісна і ефективна команда однодумців, справжніх професіоналів своєї справи. Захарова Світлана Михайлівна, учитель вищої категорії, старший вчитель. Івахненко Лілія Михайлівна, учитель вищої категорії. Каїка Наталія Григорівна, учитель вищої категорії, старший вчитель. Леута Яна Станіславівна, учитель вищої категорії. У 2022 році успішно пройшла сертифікацію педагогічних працівників відповідно до професійного стандарту. Кривуш Маргарита Олександрівна, вихователь групи подовженого дня, спеціаліст другої кваліфікаційної категорії. Мірошніченко Світлана Андріївна, учитель вищої категорії, старший вчитель. Онищенко Лариса Миколаївна, учитель-методист, учитель вищої категорії, яка успішно пройшла у 2022 році сертифікацію педагогічних працівників відповідно до професійного стандарту. Місія вчителя початкової школи надзвичайно важлива, адже головне – підтримати учня на початку його шляху до знань, залишити приємний спогад в дитячій душі. Вчителі ліцею проявляють творчість, креативність, натхнення, увагу до кожної дитини.